Доброго ранку, хочу показати, що в мене розквітло. Кошки обов'язково. Раз, два, три. Десь четверте має бути. А розквітло в мене дейція розовенька. Така ніжність, що не передати. Я її купувала десь поза того року. Того року вона не квітувала, був такий слабенький кущик. А тут вона маленька, але вона така гарнюща. Боже, такі ніжненькі квіточки. Я понюхала, я аромати не відчула. А ще у мене <clears throat> квітнете. Я хочу окреме відео зняти про дикі квіти, дикі рослини в саду. Оцей корчик, оцей розовенький, я викопала в себе в огороді на грядці. Викопала і пересадила його. І він майже, ну, це днів 4-5 максимум. Боже, я забула, як воно зветься. Ну, це щось геранієве. Бачите, які насіннячки. Це щось журавець чи щось. Ні, не журавець, це герань. Якось воно так називається, ну, щось зв'язано. Такі носики. І воно таке класнюче. Я вчора ще один викопала. <clears throat> Я його кинула в бочку з водою, бо вже не встигла посадити. Посаджу теж. Воно ґрунтопокрівне. Я не знаю, воно написано, що однорічне. Ну, подивимось. Подивимось, може насіється. І розквітає астранція. Боже, зранку трошки світло таке яскраве зранку. Я її обожнюю, така класна. І хочу різних кольорів, ну, поки що купила от тільки бордову. Того чи знову ж поза того року. Поза того року. Це отакі кущики стали цього року, такі гарненькі, красивенькі. Ще таку травичку пересадила. Це ж вона розовенькими теж квіточками цвіте. Теж ґрунтопокривна. Я хочу <clears throat> землю тут закривати. <clears throat> Не люблю, коли землю видно. Люблю, щоб так прям густо-густо. От як тут. Густо-густо, щоб сиділо.
Рослини тоді там самі собі розбираються, кому треба світло, кому там нормально і під чимось листочками. Отако, щоб одне на другому. Все, тоді моя душа спокійна, око нічого не ріже, земля. Ось так. Щоб так густенько все росло. Все, їду я на роботу, потім ще поснімаю. Поки що до побачення. Може, ще буде.